Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатних природодослідників та винахідників України. Природничі наукові знання дуже важливі для людини. Наша українська земля є батьківщиною відомих учених і винахідників, чий вклад у науку змінив світ. Їх теоретичні розробки, винаходи та відкриття стали поштовхом для подальшого розвитку сучасної техніки, нових технологій та напрямів дослідження у різних галузях науки. Сьогодні цікаві сторінки історії про першого нині відомого вченого з України, який здобув ступінь доктора медицини Юрія Котермака, більш відомого як Юрій Дрогобич. Ця людина прославилася не тільки як талановитий вчений, поет і викладач. Він увійшов в історію як автор першої української друкованої книги, вчитель Миколи Коперника і ректор знаменитого Болонського університету. 7 лютого 1483 року в римській друкарні вийшла в світ книга «Прогностична оцінка поточного 1483 року магістра Юрія Дрогобича, доктора мистецтв і медицини Болонського університету». Книга була написана на латині, але це була перша друкована праця українського автора. І примітно, що вийшла робота Дрогобича буквально через кілька років після винаходу друкарського верстата. Зміст книги свідчить про те, що український вчений був чудово знайомий з працями Аристотеля, Птолемея. Оригінал книги Дрогобича зберігається в бібліотеки Кракова і Мюнхена. Крім того, вчений демонстрував чудові знання з географії, прекрасно визначаючи координати Львова, Вільно, Дрогобича, багатьох міст Італії і Німеччини. Ілля Мечников – засновник клітинної теорії імунітету, лауреат Нобелівської премії 1908 року, геній, який у 20 років отримав наукову ступінь доктора біологічних наук Харківського університету і все життя присвятив науці. На батьківщині він став батьком школи епідеміологів, мікробіологів, імунологів та організував першу бактеріологічну станцію в місті Одеса. Іван Пулюй – уроженець Тернопільської області, видатний фізик і електротехнік, енергобудівельник, математик, астроном, всесвітньо відомий вчений і винахідник, а також педагог, громадський діяч, один із перекладачів Біблії українською мовою.
Саме його генію належить відкриття Х-променів, що просвічують предмети. В народі їх називають рентгенами. Він сконструював лампу, яка стала прообразом рентгенівського апарату. Цей винахід отримав срібну медаль на міжнародній електротехнічній виставці, що відбулася в Парижі. На початку 1870-х років Піроцький розробив проект передачі електроенергії за допомогою залізного дроту та двох машин змінного струму власної конструкції. А вже в 1880 році вперше в цілому світі рушив електромоторний вагон трамвая. Він рухався зі швидкістю кінної рисі 8-12 км за годину. На батьківщині ж винахідника ця грандіозна подія сталася у 1892 році у місті Києві. Та навіть попри таке суттєве відставання, Київ став першим у Східній Європі містом, де поїхав трамвай на електричній тязі. А вже через 2 роки, у 1894 році, електротрамвай, зроблений за схемою Піроцького, з'явився у Львові. Окрім трамвая, інженер Піроцький зробив багато винаходів в інших галузях – будівництві гідроелектростанцій, електричному освітленні. Володимир Вернадський – філософ, природознавець, перший президент Української академії наук 1918 року. Вернадський став організатором і першим президентом Академії наук України, започаткував створення науково-дослідних інститутів з вивчення природи. Дослідник був переконаний у тому, що живі організми відіграють головну роль у природі. Тому він створив вчення про біосферу, особливу оболонку Землі, в якій поширене життя. Ігор Сікорський – авіаконструктор з Києва, один з засновників важкої авіації, вантажної, військової та пасажирської. Його літаки з кількома моторами зчинили фурор в тогочасній авіабудівельній сфері, підштовхнули та надихнули інших авіаконструкторів на нові відкриття. Український талант створив літаки-амфібії. Найбільшу славу отримав від винаходу одногвинтових гелікоптерів, що вперше перетнули Тихий та Атлантичний океани. Юрій Кондратюк – вчений винахідник у космічній сфері, народжений в мальовничій Полтаві. Основоположник ідей підкорення космосу. Саме завдяки його науковій роботі стало можливо подорожування на місяць американських космічних кораблів «Аполлон».
Сергій Корольов – конструктор та основоположник світової космонавтики, родом з славного міста Житомира. Допоміг людству досягнути до зірок. До його заслуг належить запуск першого штучного супутника Землі в 1957 році, перший політ людини в космос в 1961 році, перший вихід у відкритий космос в 1965 році. Борис Грабовський. Одним з найвидатніших відкриттів людського генія та найфантастичнішим здобутком минулого століття було виникнення телебачення. Над ідеєю дальнобачення, так тоді називали телебачення, працювало багато вчених та радіоентузіастів з усіх країн світу. Але створити повністю електронну систему передачі на відстань рухомого зображення і здійснити 7 десятиліть тому практичну трансляцію за цією схемою вперше у світі пощастило лише Борису Грабовському, сину видатного українського поета, демократа Павла Грабовського. А яку цікаву інформацію ви зможете знайти про видатних природодослідників України і світу? Дякую вам за увагу! До зустрічі!